Починаючи із середини серпня, укранців бентежать чутки про страшні хвороби тварин. На Запоріжжі було зареєстровано спалах африканської чуми серед свиней. На Мелітопольщині в загиблої телички виявили сибірську виразку. Зазвичай інкубаційний період захворювань триває майже місяць, тож саме цими днями можуть з*явитися нові повідомлення. Проте цілком імовірно, що це не все так страшно. Прояснити ситуацію ми запросили Мар'яна Троцького, виконувача обов'язків директора департаменту ветеринарної медицини. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, як би ви на сьогодні оцінили цю ситуацію?
Ну, на сьогодні ситуація е, <clears throat> контрольована і е, якісь такі визначних пересторіг для того, щоб е, люди е, піднімали паніку, немає. Е, ми, те, що ми мали на, Зап... на Запоріжжі, це ми мали один випадок сибірки і один випадок африканської чуми свиней. Африканська чума свиней е, великої загрози для людини не несе. Основну загрозу африканська чума свиней несе для галузі тваринництва. Е, чому? Тому що для цієї хвороби немає ніяких засобів профілактики, ні засобів лікування. Летальність при хворобі складає до дев'яноста відсотків. Тобто практично всі, всі тварини, які захворіли, вони гинуть. Е, з економічного точки зору, зору це надзвичайно небезпечна хвороба, але для людини, ще раз повторюю, вона загрози не несе, тобто людина не хворіє.
Ну, за останні п'ять років у наших сусідів, тобто в Росії, дуже часто випадків саме африканської чуми. Звідки вона з'явилась?
Так, дійсно, е, <clears throat> можна, можливо дати такі коментар невеличкий, що в Росії за останні п'ять років ми мали більше трьохсот випадків, тобто вони мали більше трьохсот випадків африканської чуми свиней. І лише тільки за цей рік вони мали дев'яносто сім, на сьогодні мають дев'яносто сім випадків цього небезпечного захворювання. Основними причинами в Росії виникнення цього захворювання і поширення це, звичайно, була недостатня контроль з боку держави за переміщенням інфікованих продуктів, тобто м'яса, сала і е, самих живих тварин. Е, тому що якщо подивитися географію по Російській Федерації, надзвичайно е, ну, яскраво видно, коли хвороба була занесена в Мурманську область, коли хвороба була занесена в Ленінградську область, і хоча осередок її був в Южному, в Північному федеральному окрузі, тобто це Краснодарський край, Ростовська область.
Добре, а як ця хвороба потрапила до України? І взагалі це перший випадок?
Це єдиний випадок на сьогодні, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли у нас було зареєстровано перший раз африканська чума на території України, на той час ще радянської України, це другий випадок на території нашої держави.
А як вона зараз потрапила до нас?
Знову ж таки, з продуктами тваринництва, які Е, по попереднім оцінкам завоз-, е, завозили відпочиваючі, які відпочивали з території Російської Федерації.
Чи є загроза на сьогодні нашому е, свинарству?
Звичайно, загроза за-, завжди залишається. Коли ми маємо таку ситуацію в сусідній країні, зрозуміло, що загроза завжди буде залишатися. І тут на першу, в першу чергу, на перший план виходить те, наскільки власники тварин забезпечують недопущення виникнення цієї хвороби у своїх, ну, своїх тварин, які вони утримують. Це дуже багато факторів. Це допущення контакту свиней з іншими людьми навіть, з бродячими тваринами, недопущення згодовування тваринам залишків після їжі, тобто продуктів від, відходів від, від, від харчової промисловості. Оскільки ми бачимо на досвіді Російської Федерації, що це є одним із таких головних джерел, джерел поширення африканської чуми, коли були закуплені, наприклад, в Російській Федерації були закуплені м'ясопродукти, потрапили в військову базу, і, а ну, зараз, ви знаєте, і у нас, і в Росії біля військових баз утримують якісь невеличкі свинарники, і разом з відходами від, від харчування збудник потрапив до тварин.
А випадок із Сибіркою – це теж загроза?
Звичайно, це загроза, оскільки сибірка – це антропозоонозне захворювання, яке, яким можуть заразитися люди, да, може людина заразитися.
Людина. Скільки на сьогодні є хворих людей?
Хворих людей на сьогодні, слава Богу, немає. На території України це за цей рік другий випадок сибірки, перший був в Черкаській області, другий на, на Запоріжчині. А взагалі за це, це перший рік, за останні три роки, останній випадок сибірки в Україні реєструвався у дві тисячі сьомому році. Але ми повинні не забувати те, що Україна є е, країною, е, яка має цього збудника постійно в навколишньому середовищі, оскільки сибірка – збудник, який може жити і зберігатися в землі на протязі декількох століть.
А які тварини хворіють найчастіше?
Найчастіше, звичайно, це велика рогата худоба, це дрібна рогата худоба.
Тобто зараз краще утриматись від м'яса, молочних продуктів?
Ні, це не, не несе загрозу, оскільки це мало, мав, мав випадок поодинокий, і він більше всього зв'язаний, знову ж таки, з е, тим, що власники тварин завчасно не звернулися в ветеринарну службу, тварина була не щеплена. Вони е, цю тварину,
А чи можна самостійно визначити?
е, сибірку, е, ну, звичайно, якщо е, Особливих таких якихось ознак при сибірці немає.
Так.
Це надзвичайна хвороба з блискавичним перебігом, але коли тварина має надзвичайно підвищену температуру і, тобто, і ну, різку загибель тварини, в таких випадках треба завжди терміново звертатися до ветеринарної служби, щоб спеціалісти могли виїхати, відібрати проби, поставити вчасно діагноз. Головне – це вчасна діагностика, вчасна ліквідація і профілактика цих захворювань.
Я дякую вам за розмову. Гарного вам дня. Це був Мар'ян Троцький, виконувач обов'язків директора департаменту ветеринарної медицини. Пропонуйте теми, які цікаві вам. Адреса на екрані. А ми переходимо до привітань. Денисе, Раїсо, Максиме, нехай янголи-охоронці будуть до вас особливо прихильні. Про цих та інших святих далі у православному календарі.